Усім привіт! Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося в одній з північно-східних областей України, де група компанії «АВТОСТРАДА» завершує капітальну відбудову величезного чотирьохсотметрового мосту через річку. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Ми з вами знаходимося у гостях групи компанії «АВТОСТРАДА» на капітальній відбудові мосту через річку. Поки я вам записував своє привітання, з мосту з'їхав асфальтоукладач. Ви вже, певно, помітили за моєю спиною повністю заасфальтований міст. І це означає, принаймні, я так думаю, що це в нас буде вже останній огляд цього об'єкту. На жаль, ми не слідкували за цією відбудовою з її початку, але кілька цікавих випусків були в нас. Будемо прощатися з цим мостом. Хлопцям з автостради залишилося провести тут зовсім небагато робіт. І я так думаю, що до двадцять четвертого серпня, тобто до Дня Незалежності, тут вже планують відкрити рух. Після цього будуть робити роботи, про які я вам розповідав раніше, зокрема, влаштовувати очисні споруди від компанії «Водоленд Україна». Але я не знаю, чи варто буде так далеко їздити від Києва, щоб вам це показати. Зараз ми бачимо, вкладають залишки Ш М А асфальту на підходах до мосту. Але, як мені хлопці сказали, основна робота по підходах буде завтра. Тут у нас іде вкладання електричного кабелю для того, щоб під'єднати до мережі електроживлення систему освітлення на мосту. Далі ми бачимо, що вже опорядкували відкоси з цього боку. Здається, тут у нас трохи було не так все, коли я був минулого разу. Але зараз вже чорноземом все відсипали і, певно, будуть озеленення проводити.
З цього боку так само, хоча ще тут не можна повністю доробити роботу, тому що є дорога, і вона перетинає гребельку невеличку захисну. Її приберуть і греблю відновлять. Але, наскільки можливо, роблять роботи теж, щоб вже тут опорядкувати все. Бачимо, з'явився фундамент під опору освітлення. З цього боку теж бачимо, хлопці взялися наводити лад. Це ще в нас старий рівень відкосу. Тут він поновлювався, тому що влаштовувалися локальні очисні споруди. А отут бачимо ще стареньку травичку. Зараз тут все під новий бордюр вже підрівняють. Буде все гарно, красиво, тому що тут ще попереду забивання бар'єрної огорожі. Так само, як і з протилежного боку дороги. Поки я вас розігрівав, показуючи підходи, перелаштувався знов асфальтоукладач для того, щоб вже по цій смузі вкласти асфальт. А ми підходимо до найцікавішого, як тепер виглядає наш міст. Хлопці підчищають все для завтрашньої роботи. А тут вже кріплять спеціальні скоби, компенсатори так звані, на стійки відбійника. Дуже хотів я потрапити на процес асфальтування мосту, і мене попереджали, що сьогодні це буде відбуватися. Але, на жаль, на жаль, забарився трохи на іншому об'єкті. Тут розпочали трохи раніше, ніж планували, а я під'їхав трохи пізніше. Тому вже милуємось готовим результатом. Оце я зараз йду свіженькою смугою. Дуже рівненько, дуже красивенько. І я ще раз звертаю вашу увагу на те, що це в нас Щ М А. Щебенево-мастиковий асфальт. Це один з найкращих асфальтів, які зараз застосовуються в Україні. Весь час на цьому об'єкті доводиться потерпати від якихось природних чинників. То були комарі, то були мошки, а сьогодні якесь нашестя ос. До речі, що цікаво, я в цьому році майже не бачив ос, а отут приїхали, їх тут безліч, і лише варто зупинитися десь, і вони тебе Ну, не обліпляють, але починають дуже так неприємно кружляти навколо тебе роями. Певно, ви вже помітили, що змонтовані опори освітлення. Поки що немає світильників на них, але самі опори вже всі стоять. І вони змонтовані на консолях, які обрамлені красивими блакитними блоками з полімербетону. Також змонтовано все перильне огородження. І, наскільки мені дозволяє мій зір, я бачу, що всі стовпчики для колесовідбійника теж вже на своїх проєктних місцях. І отут хлопці саме зараз вирівнюють ці всі стовпчики під шнурочку і займаються обтяжкою їх, щоб все було гарно та красиво. Носиться скажене дитинча навантажувача, і річка створює таке приємне тло для того, щоб милуватися новенькою огорожею. Я так розумію, що стара система освітлення підходів до мосту, як і система освітлення на мосту, розташовувалася з цього боку, і отам далі ще залишилися стовпи від неї. На цей бік їх не можна перекинути поки що, тому що там йде дорога тимчасова. Але коли її приберуть, то зроблять по цій стороні вже все, так само, як і встановили опори на мосту. Тут бачимо, хлопці так само очищують примикання деформаційного шва, для того, щоб завтра можна було асфальтувати підходи. Все треба ретельно проробити. Отут, пам'ятаєте, я вам показував, як збирали опалубку для бетонування сходів. І зараз сходи вже готові. І тут, і там все поновили. Хлопці відпочивають, ті, що брали участь у асфальтуванні.
Ну, я думаю, що далі немає сенсу йти, там ми вже все з вами бачили. Так, дійсно, я не помилився, це ще старі опори освітлення і, скоріш за все, вони переїдуть сюди, тому що тут для них вже ще не забетонували, але готують фундамент. Отже, на горі міст в нас вийшов дуже красивим. Давайте подивимось, що змінилося під мостом. Маю на увазі, як триває робота або вже наближується до закінчення з фарбування та захисту мостових конструкцій. Я вам не точно сказав, хлопці під мостом відпочивали. Це не ті, які вкладали асфальт, а вони займаються демонтажем опалубки. Тут дуже спекотно, тому я розумію, що весь час працювати не можна. Та як бачимо, поки я обійшов міст, вони знов стали до роботи. Впевняємося, що останній прогін пофарбований, опора пофарбована, передостанній пофарбований, опора пофарбована. Нагадаю так для загального підсумку, що цей міст він майже повністю перебудовувався, тобто тут не залишилося нічого з прогонової будови, частково залишилися опори, кілька опор довелося повністю перебудувати так само, тому що вони були знищені вибухами. Перебетоновувалися ригельні насадки, перебетоновувалися підферники. Тобто можна сказати, що міст ну, десь відсотків на вісімдесят, може більше, мені так важко однозначно вирахувати, але новий, може й на всі дев'яносто. Це ми від останньої опори просуваємось до першої, тому що у нас нумерація опори йде звідти сюди. Тут бачимо, вже все пошпатльовано, але не фарбувалося. На балках робота по шпатлюванню була, але вона, здається, не завершена. Тут так само частково пошпатлювали і стоять рештування. Там далі опора пошпатльована, ще не фарбувалася. І ми підходимо до річки. Тут у нас рештування для роботи на опорі, яка, ну, можна вважати, що вона теж руслова, хоча зараз вона стоїть наче на березі, але там вся ця відсипка буде прибиратися і вона опиниться посеред річки. І сама проблемна опора, яку останньою забетонували, зараз теж бачимо на ній підмості змонтовані для того, щоб проводити роботу з шліфування всього такого іншого. Тут, певно, хлопці не стали вже відновлювати відсипку для того, щоб поставити рештування, а вирішили такими консольними підмостями забезпечити себе. З того боку в нас рештування стоїть і багато-багато рештувань для роботи під прогоном. Судячи з стану опори, хлопці саме зараз підзбирають ці рештування, тому що тут ще опора не повністю опрацьована і з цього боку треба ще доставити собі підмості для роботи. Хоча тіло опори так наче вже пошпатльовано все. Якщо уважно придивитися, от в ту щілину між підмостями та міжбалковим просвітом, то ми побачимо, що хлопці там і зараз займаються шпатлюванням балки. Далі в нас опора вже пофарбована, балки пофарбовані. І далі, здається, все так само вже у фарбі. Тобто кілька опор та кілька прогонів залишилося ще дозахистити, і робота ця теж буде виконана. Також нагадую, що тут ще багато роботи попереду по відновленню рельєфу, ландшафту. Тобто всі відсипки, всі дороги тимчасові, все це має бути прибраним. І оточуючому середовищу буде повернено його первісний вигляд. Отут підготовлені труби та трійники для влаштування системи водовідведення з мосту, збирання колекторів. Зараз, як бачимо, ще поки немає цього. І тому водичка, якою зрошували свіжо вкладений Щ М А, весело крапає звідусіль, з усіх водоприймачів. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!
І в якості постскриптуму, щоб вже зовсім такий не був в нас сумний огляд без екшену, хлопці з автостради мене погодилися підняти на підйомнику. Сказали, що може він підніматися десь до двадцяти метрів. Ну, я не знаю, наскільки зараз мене підіймуть, але оскільки нас зараз дрону немає, то будемо вважати себе дроном. Тут дуже такі цікаві відчуття, коли ця стріла розкривається по колінно. Зараз ми вже порівнялися з мостом, тут десь метрів, я думаю, десять-дванадцять. І злітаємо над проїзною частиною.